Всім привіт! Мене звати Каріна, і я хочу сьогодні поговорити про закон притягання. Закон притягання – це концепція, згідно з якою енергія, яку ми випромінюємо, вона має здатність притягувати до себе подібну енергію, але з навколишнього світу. Цей закон він став популярним завдяки різним книжкам, завдяки різним мотиваційним вченням. Але основна його концепція і його ідея залишається однаковою. Ми притягуємо в своє життя в те, що віримо, і про те, що думаємо. Які взагалі є основні принципи закону притягання? Перше, подібне притягує подібне. Це означає, що якщо людина вона перебуває в позитивному настрої, її думки, емоції, вони притягують позитивні події, людей, ситуації. Якщо ж людина часто думає про негатив, якісь страхи, якісь сумніви, то вона буде притягувати в своє життя подібні труднощі, подібний такий негатив. Друге, ваша енергія, вона створює вашу реальність. Ваша внутрішня вібрація, ваші емоції, ваші думки, ваші установки, вони визначають те, що ви притягнете в своє життя. Тобто, ваша внутрішня вібрація – це емоції, думки, якісь установки. Воно визначає те, що ви вже притягуєте в своє життя. Коли ви відчуваєте дуже таку велику радість, дуже велику впевненість або мир, ви випромінюєте настільки позитивну енергію, що воно до вас як повертається, повертаються якісь подібні ситуації. Третє, дуже важливо фокусуватися на бажаному результаті. Згідно з цим законом потрібно не тільки щось бажати, але й усвідомлено концентрувати свою увагу вже на бажаному результаті. Якщо ви вже вірите, що це заслуговуєте, якийсь успіх або щастя, то цей потік емоцій, він притягне до вас те, що ви хочете. Четверте, мова та внутрішні переконання. Те, що ви говорите і в те, що ви вірите, також має дуже велике значення. Якщо ви часто висловлюєте там сумніви, страхи, надаєте цим словам настільки велику енергію, що вони реалізуються в реальності. Для того, щоб застосувати оцей закон притягання дуже так ефективно, важливо змінити свою мову та переконання на більш якісь позитивні і підтримуючі слова і думки в своїй голові. П'яте – це візуалізація та позитивне мислення. Техніка візуалізації, вона є дуже важливою. Уявляючи себе в бажаній ситуації або образі, ви створюєте сильну енергію, і ця енергія, вона притягує до вас позитивні події. Проте дуже важливо не лише уявляти, але також відчувати емоції, пов'язані, наприклад, з тим, що ви от дуже хочете.
Розумієте, да? Як застосувати закон притягання? Найперше, що треба зробити, це бути уважними до своїх думок, оскільки вони формують вашу реальність. Важливо концентруватися на позитивних, на конструктивних е, думках в своїй голові. Стежте, наприклад, за своїми емоціями, за своїми відчуттями, адже вони показують, яку енергію ви випромінюєте. І потім просто треба змінювати. Якщо у вас негативна енергія, змінити на позитивну. Вірте в те, що ви заслуговуєте на бажане, про те, що ви мрієте, так? От нерідко люди, вони сумніваються у своїй здатності там отримати бажаний результат, і віра в себе, і в свою гідність, вона просто на нулі. Але це є ключовим активуванням закону притягання. Третє. Практикуйте вдячність. Вдячність – це найголовніше. Вдячність дозволяє вам перебувати в позитивній енергії, що стимулює притягування ще більшого добра в вашому житті. Коли ви максимально вдячні за все, що маєте зараз, до вас притягується ще більше. Щодня знаходьте якісь моменти для подяки, те, що ви вже маєте. Просто будьте вдячними. Четверте, дійте так, нібито бажане вже здійснилося. Уявляйте себе вже в тій ситуації, уявляйте себе вже в тому образі, який хочете привернути. І живіть так, наче це вже є ваша частина реальності. Не зациклюйтеся взагалі на тому, що ще не прийшло або ще чого немає. Закон притягання, він працює найкраще, коли ви відпускаєте свої бажання і більш довіряєте процесу. Залишайтеся максимально відкритим до можливостей, але не фокусуйтеся на чомусь одному і не фокусуйтеся на відсутності чого ви хочете, так? Закон притягання, він не завжди працює. Є кілька факторів, які можуть перешкоджати реалізації закону притягання. Тобто, невірність у власних силах. Якщо ви не вірите в себе, або в те, що ви заслуговуєте, або в те, що ви хочете, це створює такі блоки для реалізації ваших бажань. Неузгодженість між внутрішніми переконаннями і бажаннями. Ваші підсвідомі переконання, вони можуть суперечити тому, що ви свідомо хочете. Наприклад, якщо ви бажаєте гроші, ви можете мати підсвідомі переконання або страхи, що гроші – це зло, або я не гідний якогось багатства. Так? Занадто сильна потреба або тиск. Коли ви дуже сильно хочете щось, це може створювати емоційний голод, який випромінює енергію потреби, а не енергію достатку. Закон притягання – це потужний інструмент, який допомагає змінити свою реальність, але він працює лише за умови, що ви усвідомлюєте свої думки, свої емоції та переконання. Важливо не лише мріяти про щось бажане, але й діяти з вірою в те, що це можливо, і налаштовуватися на більш позитивні результати. І тоді закон притягання буде дуже класно працювати, тому що якщо ви випромінюєте позитивну енергію, позитивні думки, вони до вас як магніт примагнічуються. Якщо ви випромінюєте негативну енергію, негативні думки, негатив іще більше, більше, більше до вас примагнічується. Взагалі, як працює закон притягання? Ось у нас є магніт негативних думок, ось у нас є магніт позитивних думок. Оце навколишній світ, який має дуже багато магнітиків. І зрозуміло, що коли у вас позитивні думки, позитивне мислення, позитивні переконання про будь-які ситуації, радісний підхід до життя, то всі маленькі магнітики, вони до вас притягуються. Всі маленькі, навіть якщо вони знаходяться між негативними, вони вискакують і йдуть до вас, до вас, до вас. І у вас дуже багато гарних ситуацій в житті, як біла полоса в житті. Коли ви думаєте на негативі і живете в негативному стані, то всі негативні магнітики, вони до вас приходять, і ви наповнені негативом дорівнює негатив у вашому житті, ви наповнені позитивом дорівнює позитив у вашому житті. Ось як працює закон притягання. Примагнічується те, що у вас вже тут є. А щоб примагнітити хороше, треба повністю очистити свій розум, повністю змінити підхід до життя і повністю переналаштуватись лише на позитивні думки. І тоді ваше життя буде примагнічуватися лише позитивні події. Всім дякую за увагу. Пока!